Закарпатських вогнеборців випробовують на витривалість. До Ужгорода привезли спеціальний тренажерний комплекс, розроблений німецькими спеціалістами. За чотири дні роботи навчання вже пройшли понад дві сотні газодимозахисників, а саме так називають пожежників. Загалом мають перевірити близько шестисот рятувальників Закарпатського гарнізону.
Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Все. Так.
Під жваве підбадьорювання пожежник починає свою естафету. У нього під спорядженням спеціальні датчики, які фіксують роботу організму під час фізичного навантаження.
Датчик на руку, це він відмічається на самих тренажерах, і датчик нагрудний, пульсометр, щоб я бачив дані, які висвічуються на моніторі. Ось бачимо, у нас Мелеш зайшов в димокамеру, і у нас зараз він іде по червоній зоні, тобто в нього підвищений, підвищене серцебиття.
Загалом випробування триває близько п'ятнадцяти хвилин. Це чотири тренажери, які імітують бойове розгортання підрозділу, і газодимова шафа, де рятувальник має виконати розвідувальну роботу, знайти джерело займання, відшукати потерпілих, технологічні вузли тощо. І все це у повному обмундируванні.
Це імітація підйому по сходам, розгортання рукавної лінії, приготування засобів пожежогасіння і так далі. Тобто це все з додатковим навантаженням на рятувальника. Тобто він виконує певні вправи і е, частота серцебиття, звісно, в нього збільшується. Е, після чого без перериву він виходить до входу в лабіринт. Там замкнуте, замкнутий простір, задимлення досить щільне і підвищена температура. Тобто в камері порядка шістдесяти градусів нагрівається приміщення. Тобто фізично, психологічно досить складно.
А от заступник начальника Мукачівської пожежно-рятувальної частини певнить, це зовсім не складно, адже це щоденна робота пожежника. Але в будь-якому разі подібні навчання дуже потрібні, адже вони загартовують і додають професіоналізму.
Пройшов полосу випробувань теплодимокамери.
Як враження?
Клас. Почаще б таке. Ну, якщо ти вилізеш гасити дах, і там все задимлено, і над тобою стропила, то похоже. То наша, наша служба. Ми таким стикаємося кожен день.
До слова, за результатами випробувань усього кілька пожежників мали критичні показники. Їм рекомендовано підтягнути свої фізичні дані і вдосконалити теоретичну частину роботи з апаратами у газодимовій камері. Майданчик для відпрацювання тактичних прийомів надзвичайної ситуації далі вирушить до Івано-Франківської області та інших регіонів, де відносно спокійна безпекова ситуація. У подальшому подібні тренінги сподіваються проводити двічі-тричі на рік.